Ранок вдома триває. Зараз в нашому етері історії, від якої будуть ридати всі.
Хоч, на, хоч з хеппі-ендом?
Ну, мені здається, там не просто хеппі-енд, це просто казкова історія.
Ну, заінтригував, кажи вже.
Отже, друзі, італійський тенор Андреа Бочеллі прихистив у своєму домі пораненого собаку, який пережив окупацію у Куп'янську.
Я чула, я чула про нього. Це ж про собаку на прізвисько Джек. Пам'ятаєте, він втратив слух, отримавши контузію, а ще він мав серйозне осколкове поранення, але тепер в нього все добре.
Щоб впевнитися в цьому, ми зв'язалися з сином співака, музикантом Амосом Бочеллі і новим членом родини Джеком з Куп'янська. Зараз вітаємо в нашому етері італійсько-українських гостей.
Привіт, привіт, як ваші справи?
Все чудово, я тут поряд із Джеком.
Benissimo, grazie. Con Jack.
Привіт, Джек. Всі кажуть, що він досить великий пес.
Так, він достатньо великий, але дуже хороший.
Sì, è molto grande, però è buonissimo. Abbiamo fatto una passeggiata insieme, adesso è caldo, perché è ancora caldo qua.
Зараз ми удвох на прогулянці, у наших краях ще тепло.
Ну що, давайте запишемо це невеличке інтерв'ю.
Certo, volentieri, anche Jack è curioso.
Звісно, залюбки, Джек також заінтригований.
<laughs> Jack.
Як ви дізналися про Джека?
Jack, un nostro amico, Ahmed Khan, è in Ucraina in questo momento ad aiutare il popolo ed esercito.
Наш товариш Аметхан зараз перебуває в Україні. Він допомагає цивільним та військовим. Якось у своєму інстаграмі опублікував світлину Джека.
E in una delle sue storie su Instagram una volta ha pubblicato Jack e diceva che comunque l'avevano trovato, che era stato abbandonato in una casa.
У дописі йшла мова про те, що вони знайшли самотню собаку у порожньому будинку. Я йому сказав, що, на мою думку, тут, у Тоскані, з нами, тварині було б досить непогано.
Io ho detto, secondo me in campagna da noi starebbe benissimo.
А він відповів, що було б дивовижно, якби наша родина могла прихистити в себе покинутого пса.
E, e lui mi ha preso in parola e ci ha fatto molto piacere poterlo ospitare con noi.
Ми дуже любимо тварин, у нас тут є коні, собаки, навіть курча, порося, щось на кшталт ферми, тож ми подумали, що доєднати ще одну живу істоту не буде зайвим.
Ci piacciono gli animali, noi abbiamo cavalli, anche altri cani, un po' di polli, maiali, abbiamo una sorta di fattoria, quindi abbiamo pensato che magari un po' di compagnia in più non facesse male.
Чим Джек підкорив ваше серце? Ірина, яка привезла собаку з Києва до Італії, розповідала, що він ледь помістився в її автівку і додала, що для вас став сюрпризом його розмір.
Noi abbiamo sempre avuto un certo feeling anche per i lupi, perché mio babbo quando ero piccolo aveva un, un cane pastore tedesco che si chiamava Febo, ok?
Нам завжди подобались великі собаки, схожі на вовків. Коли мій батько був маленьким, у нього була вівчарка на прізвисько Фебо, і Джек дуже на нього схожий.
E questo qua me lo ricorda molto, quindi diciamo che ci siamo affezionati subito perché non ce l'aspettavamo che sarebbe stato così grande, però mi ricorda molto il cane con cui sono cresciuto e quindi è stato bello averlo già da subito, eh?
Ми відразу знайшли спільну мову, але особисто мені він нагадує мого улюбленого песика, з яким я ріс. Тобто ми порозумілися з Джеком відразу, навіть якщо він спочатку налякав всіх у домі.
Anche se ha fatto un po' di paura a tutti in casa. <laughs>
Амосе, як Джек почувається зараз? Як він оговтався після такої довгої мандрівки і як йому новий дім, нові люди?
Lui si, si affeziona, cioè tutte le persone che vede magari hanno paura all'inizio, ma lui si avvicina, dà la zampa, poi si appoggia con la testa, è molto affettuoso, davvero.
Дивовижно, але Джек вабить до себе всіх. Всі його полюбили, навіть якщо трішки лякалися його розмірів спочатку. Джек підходить до кожного, дає лапу, схиляє голову на коліна.
Quindi mi sembra che si sia trovato da subito benissimo.
Такий доброзичливий. Мені здається, ми йому теж сподобалися.
Poi devo dire che abbiamo delle persone fantastiche, a lavorare da noi qua, quindi insomma lo tengono anche bene, se ne prendono cura spesso, anche quando non ci siamo, magari che siamo in viaggio.
Мушу додати, що нам допомагають по господарству фантастичні люди. Вони добре піклуються про Джека, коли, наприклад, ми у відрядженні і нас немає вдома.
Si ha due, due, due amichette, due, levi- due levrieri femmina qua, quindi è anche in buona compagnia.
Він вже зав'язав дружбу з двома нашими левретками, тож запевняю, Джек у хорошій компанії.
Амосе, звісно, вам сказали, що він, на жаль, погано чує.
Так, ми вже двічі показували Джека ветеринару.
Probabilmente da, da uno scoppio di bomba che tra l'altro l'ha ferito eh, al corpo.
Він залишився глухим через ймовірний розрив бомби поблизу.
Adesso la ferita sta, si sta rimarginando, sta guarendo bene, non è che abbia mai eh, dato segni di sofferenza e niente.
Також мав поранення, проте вони загоюються належним чином і не заважають тварині. Але все ж таки Джек став трішки глухим, тож коли ми його кличемо, він не відгукується.
Um, però ecco, probabilmente è rimasto un pochino sordo e quindi se lo chiamiamo non ci risponde.
Але найважливіше просто потрапити йому на очі.
L'importante però è farsi vedere, vero?
Так, друже?
Eh? Ma è felice.
Він виглядає щасливим. Тут трішки спекотно, тож його єдина проблема зараз – це спека.
Ha un po' caldo, l'unico problema
Він просто не звик до середземноморського клімату.
No, lui ha ancora la pelliccia da inverno ucraino.
Ні, у нього ще залишилось зимове українське хутро.
Вибачте за мій сарказм, Джек погано чує. Отже, з італійською проблем не повинно бути.
No, esatto, lui adesso boh, forse ci annusa e riconosce le persone con l'odore, però di sicuro ci riconosce visto, perché appena vede qualcuno dei nostri qua o anche di noi, comunque si avvicina, ci viene incontro, ci fa le feste, quindi sembra che comunque non sia un problema per lui.
Ні, він зараз впізнає всіх за запахом і за зовнішнім виглядом. Коли бачить когось з нашої родини, поспішає наблизитися і відразу робить своє маленьке шоу. Тож мені здається, те, що ми спілкуємося не його рідною мовою, ні в якому разі не є проблемою для Джека.
Угу.
Però facciamo di tutto perché possa migliorare questa cosa.
Ми зробимо все можливе, аби допомогти відновити собаці слух.
Anche la prossima settimana, quando il veterinario torna, lo portiamo in clinica, perché deve essere comunque addormentato per controllare bene le orecchie e vediamo che cosa si può fare.
Наступного тижня повернеться наш ветеринар. Джеку доведеться дати трохи снодійного, аби ретельно оглянути його вуха. Сподіваємося, знайдеться якесь позитивне рішення.
Quando possiamo
Коли в нас є така можливість, наша родина завжди намагається зробити щось корисне.
vogliamo sempre fare qualcosa, uh, sia come famiglia che con la nostra fondazione.
Власними коштами та через благодійний фонд Андреа Бочеллі Foundation ми влаштували сімдесят дітей з України до наших італійських шкіл.
Anche con l'Andrea Bocelli Foundation abbiamo ospitato settanta bambini dall'Ucraina nelle nostre scuole, quindi diciamo che sia per le persone che per gli animali, quando si può, diamo una mano.
Тож і людям, і тваринам ми завжди готові простягнути руку допомоги.
Так, я бачив відеосюжет, присвячений вашій ініціативі втекти від постійних сирен, загроз бомбардувань і всього того жаху, що зараз відбувається в Україні. Це надзвичайно важливо для маленьких українців. А у вас, до речі, велике серце.
Та що ви, ми робимо, що можемо.
Eh dai, facciamo quello che, che si può. Il nostro amico.
Наш друг.
Eh? È molto bello.
Він красень.
Дякуємо, ще раз дякуємо вам.
Чао!
Grazie.
Дякую вам.
Grazie.
Щойно на прямому зв'язку з Італії був музикант, син відомого тенора Андреа Бочеллі, Амос Бочеллі і пес Джек з Куп'янська, якому родина надала притулок.